Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. Минуло більше півроку від часу аварії тунелю метро між станціями Деміївська-Либідська у Києві. За цей час було проведено експертизи для виявлення причин пошкодження підземної споруди. Цими днями з'ясувалося, що адміністрація підземки та прокуратура мають різні висновки. Правоохоронці кажуть, що тріщини у тунелі та порушення гідроізоляції стали наслідком недбалості самого метрополітену. Цю версію спростовує дирекція метро, спираючись на іншу експертизу, де винуватцями є проєктанти і будівельники. двадцять третього липня дві тисячі двадцять четвертого року правоохоронці вручили підозри працівникам метрополітену, серед них виконувач обов'язків начальника комунального підприємства «Київський метрополітен». Про це повідомило саме підприємство через свої інформаційні ресурси. Разом з цим було заявлено, що експертизи і дослідження вказують на неякісну підготовку проєкту і помилки, тому у метрополітені не можуть зрозуміти, чому винуватцями зробили працівників підземки. Попри те, що експертні звіти та дослідження науковців підтверджують, що проєктна документація містить неякісні проєктні рішення, а під час будівництва було неякісно споруджено конструкцію тунелю цієї ділянки, основні звинувачення полягають у нібито неналежному утриманні та обслуговуванні тунелю, а також його експлуатації. Під час зведення конструкції тунелю не було виконано хімічного закріплення ґрунтів. Також виявлено відхилення від проєктних рішень при будівництві тунелю, зокрема розміри тюбінгів оправи тунелю та частина лоткових блоків не відповідають проєктам. Водночас експерти підтверджують, що всі необхідні регламентні роботи з утримання та експлуатації перегінного тунелю виконувались у повному обсязі. Такі аргументи наводить адміністрація метрополітену. Згодом свою заяву зробила Київська міська прокуратура. Там заперечують версію, озвучену столичною підземкою. За результатами комісійної будівельно-технічної експертизи зроблені висновки про те, що технічною причиною руйнування тунелю метро стала його неналежна експлуатація. Проведено експертизою досліджено якість будівництва тунелю, порушень та будь-яких відхилень, які призвели до розгерметизації даного тунелю, не встановлено. Встановлено, що заходи з усунення потрапляння води в тунель виконувались у період з березня дві тисячі одинадцятого по грудень дві тисячі двадцять третього року без залучення фахівців науково-дослідних інститутів, метробуду, проєктних та інших організацій або окремих фахівців, які б встановили причини пошкоджень та надали рекомендації по їх усуненню. Відповідно до інформації прокуратури, виконувач обов'язків начальника ка пе «Київський метрополітен» і начальник служби колії тунельних споруд і будівель одержали підозри та повинні перебувати під цілодобовим домашнім арештом.
Зараз виникає природне питання, кому вірити щодо результатів експертизи. Метрополітен чітко не каже, хто проводив дослідження причин пошкодження тунелю. Я розумію, що це незалежна експертиза, яку потрібно долучити до справи. Однак прокуратура каже, що не бачила цих документів. Принаймні цими днями правоохоронці стверджували, що експертиза, проведена метрополітеном, не була надана. Нагадаю, що у грудні дві тисячі двадцять третього року на ділянці тунелю між станціями Деміївська, Либідська крізь тунельну оправу почала просочуватися вода у великій кількості. Рівень притоку ґрунтових вод збільшився до критичного рівня, що могло потягнути за собою руйнування тунелю. На перегоні між станціями закрили рух поїздів. Тунельна оправа стабілізувалася через відсутність вібрації, що зменшило притік води. Згодом столична влада заявила, що пошкоджена ділянка тунелю будувалася у перезволожених ґрунтах і з дві тисячі одинадцятого року там спостерігалися протікання. У свою чергу метрополітен заявив, що протягом всього часу рівень притоку води не був критичним, а тунель обстежувався та вживалися заходи з ліквідації протікань. А зараз на аварійній ділянці тривають роботи з демонтажу старої тунельної оправи та спорудження нової конструкції. Керівник компанії «Автострада» Максим Шкіль, що відновлює тунель, у червні назвав орієнтовний час завершення робіт. Це може бути кінець серпня. Як ми бачимо, у цій справі кожна сторона надає свої аргументи, однак справжні причини офіційно будуть відомі лише після завершення слідчих дій. Разом з цим основний наголос має бути зроблено на дійсних причинах пошкодження тунелю. На майбутнє це дозволить і будівельникам, і метрополітену враховувати всі фактори, що можуть призвести до подібних аварій. Всім глядачам хочу нагадати, що ви можете приєднатися до е, обговорення цієї теми у коментарях, залишайте свої дописи і також звертаюсь до глядачів каналу з проханням підтримати цей ресурс. Це можна зробити за допомогою звичайних опцій, достатньо буде залишити вподобайку, підписатися на канал. Також нагадаю про те, що є функція спонсорування. Спонсори можуть переглядати відео ще до того, як відбудеться прем'єрний показ того чи іншого ролика. Всім глядачам бажаю витримки та мужності. Україна переможе!